Слухаю.
Запобіжний захід. Під час запобіжного заходу суддя перевіряє доказову базу, яку надали в клопотанні.
М. Мгм. Слідчий суддя.
Все. Питання, ви визнаєте чи не визнаєте, це є другорядним для судді, який він користується тим, що ага, був у даному випадку по цьому складу злочину. Говорю, як бивший суддя. Був склад злочину. Підпал був? Був. А в якому стані? Чи в стані афекту, чи людина взагалі не повинна нести відповідальність?
Дивіться. А тепер о, я вас переб'ю швидко.
Це буде основний суд вирішувати.
Я знаю це. А тепер скажіть, був склад злочину, коли людина заїхала на чужу землю її обробляти?
Да.
Це те саме, що я зайду до вас в хату і скажу, я тут буду жити.
Ні, ні, ні. Ні, це різні речі.
Це не різні речі.
Це, на жаль, це різні речі.
Не маніпулюйте словами.
Ні.
Це є факт і лишається фактом.
Це різні речі. Значить,
І не, не маніпулюйте словами.
ви не вставляйте свої п'ять копійок, вони мене не цікавлять.
Ні, це, це побратим, все добре він.
Мене не цікавить ваша маніпуляція.
На самом
Ви
Значить,
деле, я вам скажу,
звикли
Богдан,
дивіться, поліція зайнялась бездіяльністю, вони
маніпулювати, але не в цьому випадку.
так оспорюйте.
отримали оцих шахраїв Коломойсь, Коломійця, Прощенка гроші.
Чого ви кричите?
Гро... Ні, я вам просто, в мене такий голос.
І в мене голос такий.
Е, да. Ну, будемо на таких тонах розмовляти. Вони, скоріш за все, отримали гроші, отримали от вище посадових осіб вказівку Степана притягнути до відповідальності. На самому, я вам скажу, разі, Степан їх попереджував все, він зробив правильно, я вважаю. Він захищав на війні нашу землю і захистить її всередині країни от таких ворогів, як оце сидять. Вони ж не військові.
Не треба популізму.
Ви дивіться, оце, дивіться, оце ухилянти.
Я популізм не терплю.
Ви пам'ятаєте, як ви мені колись казали, отакі люди, як я, будуть захищати нашу країну.
Да, да, я говорила це.
І ви в цьому сумнівались?
Ні.
І я пішов з білим квитком, обмежено придатним, я пішов з перших днів повномасштабної війни, щоб захистити оцих ухилянтів, які ухилилися від війни.
Ні. Богдан, не треба тикати пальцем. Це, це нечемно.
А я буду тикати.
Це нечемно.
Для мене це чемно, для мене це повага, як для людини.
Значить, Богдан, Богдан,
Ви знаєте прекрасно, скільки оці ухилянти фальшували на мене справ.
скажіть, скажіть, на що це шоу? От мені не, не зрозуміло.
Це не шоу, це емоції.
Ну, це шоу.
Це ем- мої емоції емоціонально із-за того, що немає справедливості взагалі.
Да, немає.
А шоу, а у нас президент шоумен, у нас шоу каждый день.
От дивіться. Дивіться, це хлопці, да, вони теж.
Ну. Ну так а що, ви, ви що, тільки взнали, що нема справедливості?
Дивіться, ось дивіться, ви, ви добре знаєте Мороза, суддю, який був в Близнюках.
Господи, не треба мені зараз історію, всю історію суддівства.
Ні. От дивіться, коли мусор поліцейський був п'яний, під нуль три промілі я заставив його продуться в лікарні, щоб ви знали правду.
Нащо мені це ви зараз говорите? Не нужно мені це. Мене цікавить підпал, підпал характера.
Був п'яний, дивіться, був п'яний, а суддя Мороз каже, це не норма на суду. І звинуватив мене, невинну людину. Я що банер судді робив і під час війни, перед повномасштабним вторгненням, я їздив у листопаді шістнадцятого з банером судді і писав: суддя мудак, дати йому десять років тюрми.
Значить, давайте я вам, давайте я вам зараз скажу, яка причина.
Бо звинуватив мене невинну людину.
Всі претензії, всі претензії до ваших дедушек, до ваших бабушек, які, секунду, які привели до влади Кучму, Кравчука, які говорили, що Чорновіл – це Бандера і тому подібне.
Я не спорю. Да.
Ваші бабушки, дедушки привели до війни. Вашим бабушкам, дедушкам нужен был русский язык. Ваші бабушки, дедушки говорили: кацапня, мир, жвачка, дружба.
Да.
Понимаете? Ніхто до війни не готувався.
Дивіться, да.
Да?
Не готувалась.
Відповідним чином система вся прогнивша була, бо не було нормального керівника.
Так, вона й зараз прогнивша.
Секунду, бо не було нормального керівника.
Так.
Все. Так, ну, то які причини? Вони ж отуди йдуть. Чого поляки, консолідація отака суспільства? Чого поляки?
Е, Не хочу говорити за поляків, у нас в країні така.
Того, що поляки, Богдан, Богдан, того, що поляки, коли наша е, група військ заходила, сказали: ми не хочемо совєти, ми хочемо, щоб союзники нас освободили. Отака ненависть була до совєтської власті. А ваші бабушки і дедушки за эту советскую власть ратовали. Вони зараз ностальгують.
Да, да. Ой, хорошо ми жили тоді, по- отримували е, за двадцять чотири копійки кусок хліба, кусок хліба і...
Да, да. Вот. Да, да, на трудодні. І, і ходили на ланку, і, і от пе- перед собою носили силоса там кормили.
Вони винні в цьому також.
Вони.
Я це кажу. Мені вчора мати телефонує і каже: Богдан, бережи себе, не зміниться нічого.
О. От і все. Так що ви.
Ця система, кажу, мамо, оце ж вина ваша, що ви так думаєте.
Ні.
Взагалі ми її змінимо систему. І ви вспомните, Віра Володимирівна, дай Бог ви доживете до цього і побачите ви все, що країна зміниться, і зміниться на краще, і буде, запанує українці.
Угу. Послухайте, послухайте, Богдан.
Бо у нас, як ото, знаєш, Україна, Україна, подивись на себе, в твоїй хаті сидить ворог і сміється з тебе.
Ну, на- ну чого ви, от чого ви е, п- п- пана поліцейського зараз оце тикаєте і тикаєте?
Оце тикаєте?
Да, на що це ви?
Він чиняв кримінальні злочини відносно людей і відносно мого Степана, за, я, за якого побратима я прийшов.
Да. Слухайте, все, все, давайте. Давайте, давайте, это самое.